Спеку замінять дощі та грози. До 12 вересня Вінниччина буде знаходитись під впливом циклонів та антициклонів, через що синоптики прогнозують нестійку погоду. У п'ятницю протягом доби йтиме короткочасний дощ та очікуються пориви вітру. В області оголошено перший рівень небезпеки.
Блокуючого гребеня антициклону з північного сходу та улоговини циклону з північного заходу. Внаслідок чого збільшуються градієнти атмосферного тиску, що призводить до посилення швидкості вітру. До кінця доби 11 вересня ми виписали попередження на пориви вітру 15-20 метрів за секунду, що відповідає першому рівню небезпечності жовтий. Радимо бути обережними на вулиці, не перебувати під деревами та рекламними щитами. На 12 вересня прогнозуємо поглиблення улоговини циклону з північного заходу. Прогнозуємо вночі помірний, місцями значний дощ. Вдень помірний, короткочасний дощ, місцями гроза.